Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
І тоді капітан Морс сперся на свою дерев'яну ногу і голосно закричав: «Тільки хороброму дістануться ці скарби», а потім впав на підлогу і помер.
Уявляєте, ми володарі величезних скарбів.
Даня, опустись на землю, ти чув, що тут було сказано?
Так, там було сказано, що тільки хороброму дістануться скарби.
А що, серед нас є хоробрі? Ну, я трішки.
Так, але ж ми хоробрі, хоробрі, але не настільки.
Одним словом, ніхто нікуди не йде. Ема, читай далі.
Ну добре, не дуйся. Зараз намалюю карту міста і будемо шукати твої скарби.
Зараз загуглимо, може, якісь старі карти міста знайдемо.
Ммм, я вже уявляю нас такими піратами з чорними пов'язками через одне око.
Ага, ти ще почни люльку палити, як справжній пірат.
І скакати на одній нозі, як капітан Морріс.
Ми ж сучасні пірати, то маємо виглядати по-сучасному. Гайда на пошуки.
Гайда!
Пам'ятайте, головне, щоб нас ніхто не помітив.
А я хотів, щоб всі дізналися, що ми пірати.
Ага, ще дізнаються, що ми скарби шукаємо.
І заберуть, бо такий закон.
Ну да, по закону нам належить тільки одна частина від цього багатства.
А ми ж хочемо усе, тому давайте шукати.
Та що там шукати? Ось я знайшла.
Таке собі. Тут сказано, що це тільки частина загадки.
Так, потрібно знайти інші, і тоді.
І тоді ми розгадаємо місце, де знаходяться скарби.
Але я не думаю, що всі підказки нам так легко дістануться.
Читайте уважніше. Там сказано, що інша підказка буде з ніг на голову.
Може, ми її побачимо, тільки ставши на голову?
Або ж просто нахилившись.
Мене зараз нудить.
Мені теж недобре, хтось щось бачить.
У мене болить голова і темніє в очах.
Але сказано, потрібно ж нахилитись.
Бачу, он там, у траві.
А де? Вітаю! Ви знайшли другу підказку.
Це все, що написано, заради цього ми так страждали.
Віолета, читай далі. Швидше.
Так, бо я боюсь, що це не було жартом.
Вітаю! Ви знайшли другу підказку. Вам залишилась ще одна підказка, і якщо ви хоробрі.
Знов те саме, та тільки хоробрі могли простояти вниз головами.
Почнемо з того, що ми могли взагалі застудитися.
Згоден. Ну що ж, продовжимо пошук?
Там більше нічого не написано.
Все закінчується там, там, де почалось.
Молодіжному центрі!
Поясніть мені, з чого все починалось.
Все починалося з того, що ми сиділи тут, і я уявляв себе піратом.
А ми тебе заспокоювали.
Ми ж мали шукати скарби.
Шукали карти міста і всяке таке.
Мені здається, що не з цього все починалось.
Починалося з того, що Ема читала нам книгу. Книга!
Вітаємо вас, ви сміливо кинулись на пошук.
І таки знайшли усі три підказки.
Але попереду головніший іспит.
Це іспит дружби і щедрості.
Він, напевно, мав на увазі, щоб ми не розсварилися через скарби.
Це смішно. Я ніколи не проміняю друзів на якісь скарби.
Ми знайшли його! Ідем ділити!
Я
Друзі!
Та я тобі вухо відкушу.
Постав мені на руку.
Не знала, що в мене такі друзі.
Домовлялись же по-чесному.
Яка чесність, коли такі скарби?
Та куди ж ви по кишеням розпихуєте?
А в мене ще й сумочка є з собою.
Це моє!